Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про Т С п'ятдесят чотири. Двохстволочка, восьмий левел, важкий танк, американець. І американець за підписку wot плюс. Власне кажучи, прикольний апарат зі своїми плюсами, зі своїми мінусами, певною мірою в деяких зонах ультимативний, а в деяких зонах йому трошки бракує а, сильності, щоб прямо бути must have, one love і топ один. І про все це ми з вами сьогодні само собою побесідуємо протягом цього веселого, цікавого або ніхіра не веселого, ніхіра не цікавого відео. М-м, набори обладнання. Це у нас загартування, це у нас турбіна обов'язково, ці два модуля, а далі третій на ваш розсуд. Може бути вентиляція, може бути стабілізація, але стаба в нього доволі хороша. Е, може бути навіть, я не знаю, там якщо берете якусь позначку е, на другу збірку, чисто на якісь там Прохорівки і тому подібні мапи, е, оптика, ну але типу нахіра вона вам треба, само собою я поняття зеленого не маю, проте можете, якщо вам сильно хочеться, поставити. А так, то вентиляція, стабілізація, і там вибираєте вже на свій розсуд, що вам більше необхідно. При цьому польова модернізація в польовій в першому перше, в другому зведення, в третьому мінус арта, вочевидь, і в останньому ставимо собі рухливість, щоб поставити турбінку. Логічно? Логічно. Екіпаж він у вас на екрані, це у нас п'ять людей, це командир виконує роль радиста і два окремих зарядника. Шаблонний екіпаж, не рахуючи того, що у нас додається один зайвий зарядник, ну а так то в іншому це доволі добре знайома нам історія, там де чотири людини і командир-радист, ну але знову ж таки тут додається один зайвий чувачок. Тому подивилися, вивчили, переходимо до схеми бронювання даного апарата, і тут є на що дивитися, а може й немає, а може є. Зараз ми з вами дізнаємося. В Н Л Д у нас сто двадцять міліметрів номінала, близько ста вісімдесяти наведеної броні, не найкраще Н Л Д, пробиватиметься, простягуватиметься, там якось ним довернуть, домансить можна буде, але при цьому ви розумієте, що прям сильно багато броні це вам не дасть. Посереднє Н Л Д, тут немає про що говорити, хтось проб'є, хтось не проб'є, але здебільшого при прямому розташуванні танка, вочевидь, дратимуть вас сюди на вильот. А стик двісті вісімдесят п'ять, плюс-мінус стільки ж там і наведеної броні, ніколи в нього не стріляємо, вочевидь, ну бо а нахрена воно вам треба. В Л Д сто один і шість, по, по-моєму, всій площині, да, якщо я не помиляюся, при цьому воно пряме, але під дуже-дуже хорошими кутами. І на виході ми отримуємо від двохсот десяти до двохсот двадцяти п'яти для бебехи. Для підкалібра буде там трошки більше двісті тридцять двісті п'ятдесят, і для комеса там буде ще більше двісті п'ятдесят двісті сімдесят плюс міліметрів броні. Класно, круто, прикольно. Для восьмого левела це хороше В Л Д, яке само собою може вас рятувати, яким можна послуговуватися і яке може витанковувати чимало снарядів супротивника, зокрема, коли там якось довернули, мансунули, там в ньому стало ще більше броні. Вочевидь, не прям ультимативна херня, але доволі бадьора, класна, крута, тут немає, я думаю, як сперечатися, тим паче, коли ви стаєте від своїх кутів, які у вас мінус вісім, і при оцих кутах мінус вісім це В Л Д переказує вам вітання, тому що для бабехи підкола буде рикошет, а для комеса буде просто дохреніліон наведеної броні.
От, якась така історія. При цьому у нас є лючок механіка водія, його видно, він не прям виразний, але все ж таки в нього можуть закинути, можуть випадково влучити, ну і там всього-навсього сто сорок міліметрів, які простягуються на вильот будь-якою гарматою, з якою ви граєте на своєму левелі. Бортова проєкція. Власне кажучи, вверх шістдесят три і п'ять, потім тут ось спереду сімдесят п'ять, потім спереду ще вісімдесят, а потім спереду вісімдесят п'ять ще раз, і загалом сегментована американська броня. При цьому сам по собі борт, його основна головна частина за катком п'ятдесят міліметрів. Цього малувато для важкого танка, вочевидь, було б достатньо для середнього, але у нас танк важкий, а для важкого, як я сказав, цього малувато. Проте поставили притомний ромб, танкуємо бебехи під коло рикошетом, кумиси танкуємо банально за рахунок наведеної броні, при цьому враховуємо п'ятдесят міліметрів, тобто все, що вище сто п'ятдесятого калібру, проб'є вас сюди за правилом трьох калібрів. Власне кажучи, у нас є нюанс, ми підставляємо вилицю, і при отакому куті в ній отут ось буде рикошет бехою під колом. В оцей крайочок її вже можна пробити навіть ББшкою під колом. При цьому всьому для кумиса там буде десь так плюс-мінус двісті вісімдесят міліметрів наведеної броні, а от в оцій вже зоні буде двісті шістдесят, е, перепрошую, сто шістдесят, да, е, <laughs> на сто міліметрів помилився, ну буває. Е, подумаєш там, двісті шістдесят, сто шістдесят, а херня копійки. От, да, тому в оцій зоні прям під баштою, ну прям під корпусом буде двісті вісімдесят, а в оцій зоні буде сто шістдесят для кумулятива, ну і вочевидь, кумисом сюди вже можна буде пробити, навіть кумисом не найбільш болючим, не найбільш кусючим і так далі. Тому розуміємо як, проти кого, якось там довернули, манснули, в цілому бортом послуговуватися можна, але без фанатизму, там не передовертаючи само собою і не забуваючи, що у нас є певні вразливості у вигляді оцього підбаштового циліндру, або ж правильніше сказати, підбаштової платформи, на якій тримається ця башта в корпусі. <clears throat> От, перепрошую, якось так, да. А лобова проєкція башти. Прямо знизу, знизу, там в межах трьохсот міліметрів, класно, круто, драйвово, вибачте мене, восьмий level, це охереть. Потім справа зліва від маски гармати, там у нас, ну, как би, ну ви бачите, да, я думаю, я отак вам повожу, і ви самі зробите свої висновки про бронювання цього танка в башті, там триста, чотириста, п'ятсот, якщо хто не дивиться, слухає відос, триста п'ятдесят міліметрів і так далі. Класна, крута башта, не без нюансів, про які ми зараз поговоримо, але, ну, вибачте мене, це восьмий level, а у нього башка, як у деяких десяток, якої, ну, точніше, якої в деяких десяток немає навіть, да, отак буде правильно говорити. При цьому в масці загалом і в цілому триста плюс міліметрів, нормальна добротна маска, відіб'є, відтанкує здебільшого все, що буде в неї летіти. Дашок двісті п'ятдесят п'ять, класно, круто, само собою, знову ж таки, ні правило трьох калібрів, ні нормально вас пробити сюди, в принципі, снарядом. Для супротивника такої нагоди не, не, не представиться, що називається, правильно? Правильно. А там ось якийсь скосік, але це там буде рикошетом, тому ми його навіть не рахуємо, бо воно полетить вам оцю ось, оце ось вушко. І от якраз таке вушко виступають певним нюансом. В одному вушку двісті, в другому вушку також двісті. Вони доволі виразні, доволі видні. Самий-самий край пролітатиме наскрізь без дамага, але ближче до башти там пробиватиметься з дамагом. Плюс є зверху ось лючок в сто п'ятдесят міліметрів. І чи є це проблемою? М-м, до речі, це надгусенева, да, до речі, двадцять міліметрів надгусеневої в нього є, але вона дуже маленька, тому забийте на неї. <clears throat> Да, забиваємо болт і В принципі, її ігноруємо. Так от, про ці вушка. Пробивати їх будуть? Ну, загалом будуть. Влучати в них будуть? Ну, скоріше так, аніж ні. А, але, щоб це була прям така глобальна велика проблема, ну, скоріше ні, аніж так. І, як мені здається, це просто балансна правка, бо якби не було цієї балансної правки, то це був, був би грьобаний чифтейн на восьмому левелі, оскільки у тебе є броня, в тебе є ХП, в тебе, в принципі, важкий танк, в тебе є кути вниз мінус вісім. І <laughs> я думаю, ви розумієте, що ці вушка просто таки критично необхідні для збалансування танку. Це перше. Друге, про що я хотів сказати, то, господі, про бронювання загалом підбити підсумки. Воно присутнє, воно є, не найбільш ультимативне, але загалом нормальний терпімий корпус, яким можна послуговуватися, да, не найкращий борт, да, не найкращий ен ел де, але ВЛД доволі бадьоре, при цьому хороша, класна, ну фактично майже ультимативна башта, не рахуючи двох оцих вушок на цій самій башті справа і зліва, <clears throat> перепрошую, і, власне кажучи, лючка, якого майже не буде навіть видно, коли ви стоїте від своїх кутів. Якось так. По рухливості сорок вперед, п'ятнашка назад. З турбіною буде сорок п'ять і вісімнадцять відповідно. Нормально. Загалом для важкого танка цього буде достатньо. Він доволі бадьоро їх набирає, доволі бадьоро їх їде і доволі бадьоро, що важливо, тримає. От зараз ми тридцятку рванули з місця, нам, нас зараз підрізає чувак, тому ми вирівнюємося в праву сторону. І ось наш сорокет, сорок п'ять ми майже набрали. Тому загалом по швидкості питань нарікань не виникає, доволі бадьорий танчик. Да, максималка не ультимативна, але по динаміці в нього все доволі таки приємно. Да, от просто приємно і все. А гармати. От, чесно кажучи, не пригадаю, який це калібр. Мабуть, якась сто міліметровка, може якась сто п'ять міліметровка. Але це не точно. Можливо, навіть дев'яносто міліметровка. Я не пригадаю, да, тому я кончений, ми це подивимося з вами після бою, само собою. Якщо я не забуду, знову ж таки. Але у нас цих гармат дві штуки, у нас кожна гармата перезаряджається в межах шести з половиною секунд, якщо я не помиляюся. Блін, а може помиляюся, ну погодьте, скільки це? Хм. Хм. Неясно, да, десь в межах шести з половиною секунд виходить, правильно чи неправильно? А ну стоп, погодьте. Треба чистота експерименту. Да, шість з половиною секунд перезаряджається гармата, я все правильно пам'ятаю, нахіра я стріляв, я не знаю. Висновку тепер я не вистрілив чувака, тому що я не був заряджений, ну і так далі, байдуже. А так от, в межах шести з половиною секунд перезарядка, виходить п'ять секунд між тичками, підготовка дуплету триває там буквально щось, ну, пару секунд, може навіть трошки менше, ну да, десь пару секунд, да, дві секунди триває підготовка і дві секунди штраф після пострілу цим самим дуплетом. Власне кажучи, кути вниз мінус вісім, пробиття на базовому двісті вісімнадцять це ББХ, польот дев'ятсот метрів, але це в мене, по-моєму, стоїть перк, але це не точно, да, по-моєму, у мене стоїть перк, тому там польот, мабуть, поменше і не такий комфортний, будемо відверті. А, при цьому всьому під калібр у нас пробиває двісті п'ятдесят два, польот там в межах тисячі плюс, ну і загалом що, по снарядах. Не ультимативні, не найкращі, скоріше як терпімі і доволі посередні. Але чи достатньо їх в цілому, щоб грати проти танків свого левела? Ну, скоріше да, аніж ні. Закидаємо тичку чуваку, він підставився, я цього навіть не бачив, тому що я зайнятий розмовою, тим, що вам розказую про тунк, а не тим, що граю бій, ну, але це вже Що називається нюанси. При цьому Альфа-Страйк у нас двісті вісімдесят, і це єдиний нюанс цього танка. Чому? Тому що ну, це важкий танк, і Альфа двісті вісімдесят прям сумно. Проте при цьому у нас дуплет готується дві секунди, буквально танк проїжджає вперед. Я слабоумний, да, заб'єте, я трошки не довів вправо гармату, тому я слабоумний. Е, да, готується дві секунди дуплет, дві секунди потім штрафу, і загалом за рахунок цього дуплету дві секунди ми можемо видавати не двісті вісімдесят альфи, а п'ятсот шістдесят. Зараз я вистрелив погано, це не танк, сам собою в цьому винуватий, ну ви повинні це розуміти і усвідомлювати, в цьому винуватий тільки я як гравець. От, танк ніякого відношення до цього провалу і до цього провтику по стрільбі безумовно немає. Я взяв погане випередження одразу, плюс потім взяв погане випередження, коли вів мишку. Це, до речі, те, через що мені не подобаються двоствольні гармати, а ти зажимаєш кнопку, і якби м, палець в тебе реагує, що ти вже нажав мишку, да, і він потім погано реагує на те, що ти мишку намагаєшся пересунути вправо-вліво, і, ну, вочевидь, якби, получається повний казус, повна херня виходить і так далі. От якась така історія, але це мої суб'єктивні закидони, мої суб'єктивні загони і мій суб'єктивний е, дегенератизм, да, тому що я граю в цю гру і мозок повністю атрофувався, він вже не здатний віддати команду мишки рухатися і стріляти, тобто зажимати кнопку одночасно. На жаль, <laughs> здатність мозку до мінімальної аналітики, вона була втрачена шляхом гри в цю гру. От, якось так. Що він робить, господи, що, що ти витворяєш, чел? Ну, ти якось, якось вже або вийде, або не виходь. Ти або пікай, або не пікай. На, все, піканув, умер, ну і дякую на цьому. На цьому спасибі. Так, танк пікає. Тихо. Я біомусор погано стріляю, але при цьому ви бачили, воно полетіло кончено. Воно при цьому ще й дуже-дуже кончено полетіло. Так, там є Д Е сімдесят сім, я, до речі, не пам'ятаю, скільки в неї в ен ел ді. На, треба дозарядитися по-хорошому. Да, давайте дозарядимося, чуваки, давайте дозарядимося. Прийму зараз ще тичку із-за цього, але я дозаряджуся, у мене тепер є дві тички. Я тепер можу більш ем, якісно вести вогонь по супротивнику і даємо дві тички йому на подкаті. Класно, круто, прикольно. Е, знову ж таки, строю з себе дегенерата, тому що граю зараз на бронебійних снарядах, ну бо типу ви ж потім будете нить, а, грає на голді, а на голді грає. Е, я біомусор, да. Граю на голді і так далі, ви будете потім нить, тому, ну, тільки заради вас, ну от реально тільки заради вас, я зараз граю на бронебійних базових снарядах, тобто обмежую себе в комфорті. Мені так дискомфортно перебувати в цій грі, в цьому бою, а я себе ще більше обмежую. По стабілізації. Стабілізація хороша, прям класна, охеренно драйвова. Це зараз ми граємо без стабілізатора, а з вентиляцією. Стаба класна, крута, питань нарікань по ній взагалі не виникає. Зведення доволі швидке, доволі бадьоре. Ну і, в принципі, якась така, зараз він вийде пікане на широку, і я йому дам венелду і доб'ю його весело, круто, бадьоро. От, якось так, да. два чотириста ми насрали, малувато, але бій з дев'ятками, загалом позиції у нас були не найкращі, доводилось сильно терпіти, ну, але загалом ви ж <laughs> повинні розуміти, що граючи в цю гру, ви апріорі будете терпіти, ну а в цьому бою просто я на цьому акцентував для вас увагу. Я перепрошую, що я проїжджаю перед хлібалом в тебе, да, але мені треба проїхати трошки глибше, щоб дати тичку Маусу, але я йому її не дам, тому що, ну, тому що я ж дегенерат, який грає на ББшках зараз, бо е, я нахера спрогнувся під аудиторію і такий, а, ти граєш на голді, я не граю на голді. Висновку я обмежую себе в ефективності, я обмежую себе в, знову ж таки, певному задоволенні навіть від цієї обоссаної гри, е, тільки тому, що хтось вирішив, що я не маю грати на голді, а чому я не маю грати на голді, мені не пояснили, при тому, що я фармлю на голді краще, ніж ви на бронебійних, ну але це вже нюанси.
От, якось так. Е, да, тому думку, завершуючи по танку, прикольний, веселий, бадьорий, доволі метовий, тому що в нього є броня, в нього є ХП, бо це важкий танк, а не середній. А при цьому всьому в нього доволі комфортні гармати, і єдине, що з ними не так, це знову ж таки разова альфа, і, ну, далеко будемо відверті, не найвище пробиття, тут уже е, тихо, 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 тут уже немає про що говорити. Дали зараз хороший якісний дуплет, а не як перед цим по базіку, ну і я вважаю, на цьому мої повноваження все в цьому бою, да? Чи не все? О, як він впав класно, весело, прикольно, юху, жесть, шельма дала барабан, а, геймплау. Геймплау давать барабан, бураску, да, отак от. Отака вона весела гра. Тому танчик доволі бадьорий, доволі веселий, доволі прикольний і, знову ж таки, доволі сильний. Я, мабуть, не встигав би зарядити дуплет, да, тому я стріляв одинарною дичкою, і якось так у нас вийшло. три чотириста вісімдесят вісім, шкода, що замість трічки у нас не стоїть одиничка на початку, це був би більш такий схожий на середньосерверний показник, якщо ви розумієте, про що я. А, да, добротний апарат. Може гратися на рельєфі, може гратися в місті, може гратися в полі, а може гратися в міській забудові в цілому. Не ультимативний, безумовно, але певні задатки ультимативності за рахунок башти в нього присутні. Ну, а гармати, скоріше, як м- фактор, який а, трошки нівелює імбовість нашої башти. Якось так. Ну, і знову ж таки, танк доволі міцний, тут немає про що говорити. ВЛД, хай башта, цього цілком достатньо, щоб грати в реаліях сучасного рандому. А перший бій три п'ятсот середнього, чи середнього, боже, ти слабоумний чи прикидаєшся? три п'ятсот просто дамага в цьому бою, навіть три чотириста вісімдесят вісім, якщо бути більш точним. А при цьому два фрага, сім крітів і сімсот двадцять всього-навсього блока. Якось маловато блока, але по нам дуже-дуже мало стріляли. А це топ один по команді, пофармили ми цей бій дев'яносто дев'ять тисяч, і при цьому всьому а, снаряди у нас коштують базовий шістсот тридцять, ну, пристойна ціна, у нього є кути, в нього є стаба, в нього є пристойне зведення, в нього не найкраще пробиття, але цього, цього пробиття з головою достатньо. Ну і загалом, да, польот снаряда вісімсот сімдесят вісім, це прям фарш, але да, якраз шістсот тридцять монеток він і має коштувати, красна йому ціна, не більше, не менше, все закономірно. Ну, <clears throat> перепрошую, і голда, як завжди, доволі дорога, тут немає про що дискутувати. Е, да, ще раз, польот снаряду вісімсот сімдесят вісім і тисяча дев'яносто вісім. Я, по ідеї, якщо не забуду вам на монтажки це все діло виведу, тому що я вам говорив польот снаряда з перком, який у мене стоїть, ну а це, само собою, не дуже об'єктивний показник. Там не сильно воно відрізняється, безумовно, ну але ви розумієте, про що я. Поїхали в другий бій, нахіра для чого я не знаю, я все показав, все розказав, зараз зіграємо бій на тисячу дамага, зараз класно приїде Баджер, і ми будемо йому класно долбити в ВЛД нашим пробиттям двісті вісімнадцять на бебехі, ну але ж ми, ми ж фармимо, да. Шкода, що ніхто не уточнює, що можна фармити і на голді, і з великими розхідниками, але при цьому просто достатньо мати досить великий скіл, щоб просто накидувати багато. Ти накидаєш багато, і ти фармиш багато, ну, очевидно, да? А коли ти накидаєш полторуху, що на ББ, що на голді, ну то само собою Фарм у тебе буде відповідний. Але в будь-якому разі, як би ти не накидав на важкому танку, в тебе все одно буде більш кращий, більш кращий, бо що ти сказав, дегенерат? Більш приємний і кращий фарм в цілому, аніж на будь-якому преміумному легкому танку. От, ну бо тут у тебе є броня, тут у тебе є ХП, тут ти розмінюєшся, танкуєш, граєш бій в цілому і так далі. От, а там ти, на жаль, нічого всього, ем, нічого із цього робити не можеш, і в цілому нічого робити не можеш, як такого, бо в тебе легкий танк, не метовий, не актуальний, гі-гі, весело, геймплау, да. От якось так. Що мені вам розказують в другому бою, я не знаю. Ці основні плюси і мінуси розказав, до речі, забув подивитися калібр. Ну, дегенерат. А ну зараз я гляну на танк Г, можна його подивитися чи ні? А дев'яносто чотири міліметри, да, те, що я говорив, сто міліметрівка або навіть дев'яносто міліметрівка, висновку я був посередині, правий, ну, майже правий. Е, чуваки, нахіра ви катаєтеся вниз, ви ж знизу вверх нікого знищити не можете, ви просто віддаєте позиції і вас рватимуть якраз таки зверху вниз. Нахіра ви катаєтеся вниз овердроча, до вас коли-небудь дійде, що цього не треба робити, це ж слабоумство, в самому що не є прямому його вираженні. Дуже дивні гравці в цю гру, само собою, я не хочу знати, чим вони думають і чи думають вони в принципі. Хоча, насправді, було б цікаво дізнатися, чи вони в принципі здатні осмислювати певні дії і вчинки. Але це вже зовсім інша історія. Ну, я сподіваюся, що нікого зверху не буде, що Бадгеру не буде охороняти камінькуш на базі, я поїду зараз в оцю ось позицію, стану в ній, буду вбивати танки знизу вверх, зверху вниз, вниз, перепрошую, да, обмовка по Фрейду получилася. Ну, але це вже на удачу, що називається. Якщо повезе, то так і буде, якщо не повезе, то так само собою не буде. Я чекаю Баджера, чекаємо, доки він з'явиться на горизонті, доки він кудись приїде або посвітиться, принаймні ось він з'явився, посвітився. Ну, але, вочевидь, нічого хорошого в цьому немає. Кидаємо йому бігом одну дичку, другу я не встигаю, можна було давати дуплет, але я не знав, вочевидь, скільки він буде тут стояти в позиції, тому на цьому наша стрільба по ньому і закінчується. Ну, бо Юрочка приїхав, в топі списка зараз буде розминати нас просто в нуліну. А чому такі, до речі, цікаво бої дали? Я ось перед цим записував гайд на двохстволку, а у цю, на двохстволку, як її? Радянську, господі, да, на об'єкт сімдесят три варіант два записував гайд, і там мені дали, дали два боя в нубці, а тут мені дали два боя в стоці списка, і це неприємно, получається патент, да? Там підкрутили, тут відкрутили, о, так, да. М-м, Тому про що я говорив, калібр дев'яносто чотири, це само собою неприємно, сумно, погано, ну бо банально ти знову ж таки не можеш нікого бити по правилу трьох калібрів. Зараз Бороск його забайтить на себе, по ідеї Боря має розвертатися, теоретично, якщо він не зовсім слабоумний, да? Він має розвернутися, да, він вже розвернувся, і зараз є сенс спробувати заїхати йому в спину, але наскільки це у нас успішно вийде зробити, це дуже таке хороше. Тихо, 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 даремно я виїхав. Боже, нахіра ти виїхав, Нергал, що ти зробив? Ви ж розумієте, що зараз, зараз, зараз зробив Нергал? Він виїхав, піканув і змусив Баджера довернутися до нас знову лобом. Я перестаю, будемо відверті, да, тут немає про що говорити, але... Але, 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 да, треба вже давати задній хід, ну, тому що Нергал вирішив пікануть, він ж дуже розумний, він, ну, він вважає, що він дуже розумний. Він висновку піканув, забайтив танк, і танк через це зреагував не так, як нам е, треба було для ефективного його м- знищення, само собою. шістсот п'ятдесят дамага класно робиш.
Робити так, що спина боліть не буде. До речі, даремно я сюди виїжджаю, тому що я зараз буде рвати, поки де. Я б зараз би встигав би, само собою, тичку, але ви розумієте, про що я. Там є натуснена полиця, мені треба, щоб Нергал зараз зробив щось корисне в цьому бою, я насамперед поїхав, просто задоджив тичку. Так, блискавиця дала її, ну, гром дав цю тичку свою. Можна зараз вийти, дати тичку ось сюди, в цю сторону. О, тихо, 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 хорошо. Одну ми не пробили, чому так, мені невідомо, ну, але само собою. Продовжуйте далі грати на бронебійних снарядах, якщо ви не хочете впливати на бій якнайбільш сильно. Неймовірно, чудово, хороший, класний, крутий бій, мені дуже сильно подобається. М, да, неймовірно, просто чудово. Просто чудово, пречудово, навіть не сказав би. Не просто чудово, а пречудово, розумієте? От як найвищий ступінь. Просто пречудово. Чувак, не роби цього, будь ласка, на своєму бураску обоссаному, попущеному. Даємо тичку чувачку, <clears throat> од'їжджаємо назад. Зараз нас доб'є арта, само собою, ну бо вона на бій, як відомо, не впливає. От, але це вже нюанси. Зрештою, ми дали три п'ятсот в першому бою, в цьому зараз насрать би хоча б дві тисячі, було б окей. Цього було б достатньо, щоб вам все показати, продемонструвати, а більшого воно й не треба, як би, да? Більшого нам і не треба, в принципі, то... М- Блін, пікать чи не пікать, який в цьому сенс? Ну так в нього немає хп, да? От я в нього пікаю, а толку з того, що я в нього пікаю, хорошо робиш, да? Хорошо на бої не впливає. От прям класно, добро, мені подобається. Мені дуже сильно подобається. Зараз мене збоку, до речі, леопард може вбити, я вас тримаю в курсі. Да. Тому що він там досі стоїть. І він досі охороняє камінь кущ на базі. Леопард, леопард, а що ти робив, поки твою команду драли? Ну, я стояв базу охороняв, а геймплей, поняв. Поняв, прийняв геймплау такий от. Такий от він геймплау. Е, добиваємо арту. В ідеалі дать би зараз ще одну-дві тички, і цього буде достатньо. Чому? Ну, тому що, ви розумієте, бій з десятками, ви будете стільки робити в бою з десятками, не будете. Ну, на, на стабільній основі, само собою, да? От тому, якби, яка вам, зрештою, різниця? Зараз я ще не встигну тичку дати, подиви на нього, бо вже не гнеться це говно вниз. Ну, як не гнеться, воно гнеться, але треба було е, сильно глибоко виїжджати для цього. От, якось так. Ну і все, по ідеї, бій на цьому завершується. Дуже взагалі невчасний пік Нергала. Дивіться, я вам ще раз поясню, він тупий не тому, що я так сказав, тому що, типу, я розумний, він тупий. Ні, не в цьому прикол. Прикол в тому, що це банальна логіка. Зараз е, Баджер розвернеться на Бураска, поїде в цього самого Бураска, буде з ним битися персонально і так далі. І ми з тобою на Нергалі, ось звідси, ось звідси, піканемо і нормально із сейва, виїхавши в спину Баджеру, зможемо давати йому дамаг. Логічно? Логічно. Для цього треба передбачити дії Баджера буквально на, ну, секунд десять вперед. Але чувак що робить? Правильно, чувак просто бере, пікає, ну, типу, і змушує Баджера знову дивитися на нас впритул. Ну, не притул мається на увазі, а лобом на нас знову дивиться. Через це я не можу виїхати дати йому тичку. Нергал висновку також тичку не дає, по-моєму, якщо не помиляюся, я може й дав, але байдуже. Це було недалекоглядно, отак. Прямо таки взагалі недалекоглядно. І в висновку в сухому залишку ми отримаємо те, що по Баджеру ми дали рівно нуль дамага. Тобто ми просто простояли АФК. І в цьому винуватий не я, не Баджер, не гра як така, а в цьому винуватий Нергал через свою недалекоглядність, через свою анскільність. Це очевидний факт, ще раз, це не образа ніяка і так далі. Ну це факт, чувак просто не вміє думати наперед. Чувак не вміє проаналізувати дії супротивника, дії свої, як тобі буде вигідніше зараз вийти або не виходить, там і так далі, тому подібне. Да? Він цього проаналізувати не може, чомусь, я не знаю чому. Це такі, ну, примітивні, знову ж таки, дії, які не потребують великих інтелектуальних зусиль. От, але чувачок, на жаль, з цим не справляється трошки. Ну, або не трошки, а сильно не справляється, але це вже зовсім інша історія. Зараз мене доб'є якийсь леопард, само собою, да?
Ну, бо можу собі дозволити, два двісті дамага, дуже сильно, дуже потужно. Чому ми не пробили млеху, не млеху, а цю, господі, ну да, млеху восьмого левела мені невідомо, ну але байдуже. Ви все одно другий бій не дивитеся, тому яка вам різниця, різниця, перепрошую, скільки я дав дамага. Єдина була моя помилка в тому, що я м, давав дуплетом в млеху, але мені треба було робити це бігом, тому що зверху стояв гром, мене чатував. І також нюанс, що я не дав дуплетом в Баджера, коли він вийшов бортом під мене на початку бою. Це було б плюс п'ятсот дамага, а п'ятсот дамага це вже два вісімсот, а два вісімсот це не так позорно, ну але зрештою давайте будемо відверті. Я зараз прям при вас зайду, подивлюсь, як роблять на цьому танку по серверу, і мені просто от цікаво, да? Давайте, танки, Томато ГГ. Переходимо, заходимо, зараз підіймемо підсумки, само собою, але перед цим зайдемо і подивимося, скільки ви робите на ньому середнього. Не по серверу, а ви скільки на ньому робите середнього, ну тому що ха, середній серверний показник він такий. А американець, американець, де він цей американець, так, Д П Г. І по Д П Г у нас тисяча сто шістдесят сім середнього дамага роблять по серверу на цьому танку. Ну, як ви розумієте, два двісті це вдвічі більше, тому я молодець. <laughs> Ой, хух, мем. Просто мем. Другий бій майже два триста, чотири фрага, чотири крита. Якщо забить болт на Нергала і лишить тільки мої косяки, можна було зробити два вісімсот. Ну, плюс-мінус, там два вісімсот з натяжечкою, там два сімсот нехай. От, ну, але зрештою байдуже. Це у нас топ чотири по команді. Бураск хорош, Бураск зробив все правильно. На жаль, Нергал не зміг зробити як Бураск, і в висновку ми бачимо, де він? Де це Нергал? А де він? А, ось він, сімсот дамага. Ну, по ньому, що називається, видно, тому що передбачити наперед дії супротивника на десять секунд, це не щось таке з ряду вон виходяще, це такі елементарні базові інтелектуальні аналітичні здібності. Якась така історія. О, так ось от сортую топ два по досвіду, все, ми круті сильні гравці в танк. Пофармили ми за цей бій сімдесят вісім тисяч, навіть сімдесят вісім п'ятсот три, якщо бути більш точним у своїх висловлюваннях. І загалом в сухому залишку ми отримуємо, де цей апарат? два вісімсот сімдесят дев'ять середньої шкоди, сто сімдесят дев'ять середнього асіста, триста шістдесят середнього блока. Як ви бачите, асіста і блока в цих боях було суттєво менше, ніж я роблю по ньому зазвичай. Якась така історія. В, в принципі, що сказати по танку то в кінці, да? Нормальний, доволі збалансований, приємний апарат. Сильний, не скажу, але приємний. І чи купувати за нього, під, заради нього підписку WoT Plus? Ну, само собою, ні. Бо, в принципі, нахрена в цю гру донатить, якщо вам дають кончений баланс, і снаряди в землю літають і так далі. Ну, але... Само собою, ви вже купили новорічні коробки і проспонсорували терористичні дії компанії Wargaming, а також заохотили її без того профнепридатних розробників, які максимально розлінилися і не хочуть нічого робити. А танчик нормальний, прикольний, шкода, що гра говно. Не грайте на арті, на все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.